Всім доброго сонячного весняного дня! Київська мала академія у партнерстві з компанією LOreal Україна сьогодні проводить дуже незвичайний захід. Це захід, який відбувається вперше в історії Київської МАН, і ми дуже сподіваємося, що це стане однією з гарних традицій, якими так багата наша мала академія. А сьогодні ми будемо відзначати дівчат, які є переможницями другого міського етапу всеукраїнського конкурсу захисту наукових робіт. І ці дівчата стали учасницями спільного проєкту Київської МАН та LOreal «Дівчата STEM у науці». Проєкт цікавий тим, що дівчат оцінювали переможниці всеукраїнської премії «Жінки у науці», яка в свою чергу є частиною всесвітнього проєкту компанії LOreal та ЮНЕСКО. І мета цього проєкту – відзначати жінок, які створюють відкриття, які рухають світ уперед. Ми дуже сподіваємося, що цей захід і цей проєкт надихне наших учасниць на майбутнє відкриття, а тим, хто ще не встиг зробити своє відкриття, доведе те, що наука – це завжди цікаво, це завжди переконливо і це завжди тільки переможно. Київська МАН дуже вдячна компанії LOreal за те, що вони приділяють увагу юнацькій науці і тим самим мотивують наших дівчат на подальші відкриття.